Добрий день!
Га?
Я кажу, добрий день!
Що ви кажете?
Кажу, добрий день, вона не... Добрий. Матрьона, от скажи мені, пожалуйста, куди котиться світ?
Куди? В мене як давлення підніметься, то так котиться, що аж хатою гойдає.
При чому тут твоє давлення? Тут без твого давлення таке твориться, що не доведи Господь.
Що таке вже?
Ой Боже, приїде внук, Господи, хоч з хати втікай, таке творить.
Може, забижає? Погане слово каже? Зараз в такій тій школі таке навчуть, що Господи, прости.
Ні! І слова погане не скаже. Нічого, тільки мовчить. Або начепить гнузду якусь там на шию. І підскакує ходить. Ну, от скажи мені, на кому раніше упряж була?
Звісно ж, на конях.
Ага, тепер на людях.
Це як?
Отак, я ж кажу, прийде внук, приїде. Я сижу, воно приїде, вчепить гнузду на шию, втикне в вуха. Як це воно, оте є, наушниками його називає. Ходить, бурмоче щось там собі і тако без кінця робить. Отако. І підскакує. Ну ти мені скажи, якби ж то глухий, то я не знаю. А це, о, куди ж я тебе питаю, куди ж ти світ?
Так, Матрьоно, до чого тут світ, якщо твого внука не всі вдома?
Що значить не всі вдома?
Ото.
Слабого б нікуди не взяли.
А куди його взяли?
Ага, отак от посадили в автобус і тютю на ото, як воно зветься?
Тютюнники.
Рекорди бить. Там вони в ліс їдуть.
Зовсім люди подуріли. Куди турист?
Еге, ото воно перемотане тими дротами. Ото в тих наушниках своїх, тими гнуздою цею. Буде йти по тому лісі, а як заблудиться, а як заблудиться, і що ж це буде?
Боже, в такий глухий ліс і слабого.
А як простудиться? А як, ой, як слабе стане, що буде?
А як горло? Ні, ну зовсім люди подуріли. Ну щоб літом той турист, а то весною придумали.
Ти скажи, Матрьона, два, школа на два поверхи. Ходи собі туди-сюди. Ще нас, я понімаю, ми вже прожили, а їх молодих. Ми як ото в клубі, то спортом, то та є, танцями займалися. О, хлопці липли до тих танців.
Зараз це по-умному як? Аеробіка.
О, аеробіка, да. Ото її називають аеробіку. Ох, хлопці, ох, липли. А зараз що ти зробиш? І раді куди вже.
Боже, точно, треба дитину рятувати. Давай розімнемо кості.
Давай на кості розімнемо, покажемо, як треба робити. Давай.
Гарне свято у нас сьогодні. Музика лунає. Грайте труби і гітари, хай народ гуляє.
Математику вчити немає бажання, але все життя як квадратне рівняння. Ікс може в ігрека перевтілиться, в кишені нуль, а на нуль не ділиться, навіщо сидіти і рахувати, коли є з ким випити і погуляти. Народ, поки музика грає, ех, наливай, душа співає, ех, гуляй, доки гуляй.
Ну все, завтра йдемо бити рекорди. Тільки все на милицях.
Зараз мені для конкурсу знову потрібно дві класи. Ходіть сюди.
З малим?
Ні, дівчинку.